Рій, якого я вчора й не помітив, бо було їх кілька, і він сів собі тут під кущом ліщини, фундука і переночував. Зараз буду знімати. Дам йому рамку ящика і направимо його на правильний шлях у вулик. Замітив чисто випадково. У мене бувало так, що часом такий рій сидів 2-3 дні, а потім злітав і йшов собі на нове житло шукати. Ще раз повторюю, то наслідки любительського пасічникування, коли на бджіл не вистачає часу.